Так, гострий ножичок для експерименту. У мене спеціального інструменту немає, та й ніколи не було. Я прививками ніколи не займався. Але зараз самому стало цікаво. Я багато разів вже розповідав, що еводію з успіхом можна прививати на бархат амурський, тоді вона стає більш морозостойка. А потім якось покинув цю ідею, оскільки вона у нас і без бархата амурського зимує дуже непогано. І ось зараз в мене є час, перевіримо. Звичайним ножем і звичайною ізолентою я спробую привити еводію до бархата і обов'язково покажу, чи що вийде, а то дев'яносто відсотків глядачів просто не вірять, що так можна робити. Та і я сам узнаю не теоретично, а, як буду мовити, практично. Все, пішли різати живці. Для початку треба пройти до еводії через, через містечко нутрій. Нутрії охороняють еводію, яку я охороняю від самих нутрій. Ось такі в мене є тут. Є таке дерево. Зараз я. Воно перезимувало. Все добре. Зараз я відріжу гілочку і попробую прищепити до бархата амурського. Раніше цього не робив по одній простій причині, що в мене хоч еводія ось і росла вже, можна було щось різати, але бархата амурського у мене нормального не було, що можна було підчепити, тому що вони тут же всі розбиралися, як гарячі пиріжки. Ну, тепер у мене начебто є і зимувала еводія нормальна, і, і бархат амурська є. Ріжемо і подивимось, що, що в мене вийде. Ну і ось у мене є тут росте начебто нормальний бархат амурський. Такий, я ось тут його скосив позаминулого року. Пішли, пішли ось такі гілки, воно якось почало рости кущом. Но мені навіть такий більше подобається, ніж просто пряма палка. Такий бархат амурський і ось така еводія. Дуже схоже. Трохи-трохи еводія сиріша, а бархат амурський більш яскравий. Тож починаємо. А так ми його зараз і, чесно кажучи, в перший раз в житті я щось щіплю. До цього ніколи цим, цим не цікавився. Теоретично розумію, як це робиться, але практично ніколи нічого не робив, у мене навіть інструменту ніколи я в руках не держав. Так, але зараз буде як буде. А буде, буде ось так. Не знаю, правильно, ні? Але якось так буде. Оп!
Тепер отак. Так, і заганяємо ось так. Подовше і потонше. Щільно, щільно, щоб при-, прилягла кора до кори якомога більше, щоб збільшити площу прилягання камбію. І замотуємо. Обов'язково замотуємо. Ну і ще раз. Ось так. Одна гілочка. І ось так інша гілочка. Отак. Все, все зробив. Ось так одну примотав ізолентою, ізоляційною стрічкою, щоб не розмоталась фума. А так просто ось оцю фумою замотав. Все, більше нічого не буду робити. Чекаємо результату. А то розповідати можна все, що завгодно, а на практиці може виходити по-різному. Тож побачимо. Ну і раз я вже так розійшовся, зро-, зробимо ось що. Біля самої землі. Навіть отак. Так, на пеньок. Зрізав, зрізав бархат на пеньок. Ну і, як звичайно я роблю, подивимось. Якщо не приживеться, то пусте з коріння. Бархат таке живуче, живуче створіння. Ну ось так і приживляємо так, щоб, щоб кора заходила, щоб кора була в рівень з корою. Ось так. Ось так раз. Отак. І замотуємо обов'язково. Ось так. Замотали. Головне, щоб замотати пеньок. Ну, по-перше, щоб рана не висихала, щоб сік, який буде подаватися корінням, ішов до нашого живця, а не в повітря. Ну і щоб сюди не прилетіли якісь гриби, які смачно смакують на пательні, але ж не треба у нас тут на наших деревах. Ось такі справи. Ну і фіксуємо ще, ще ізоляційною стрічкою. Все. Йдемо далі. Тут все, але це ще не все. Чудуємо далі.
Ну і сама остання вишенька на торті — це рожева акація на білу. Щодо цих прививок у мене найбільші сумніви. Я ніколи не зустрічав, щоб прививали рожеву акацію на білу чи навпаки. З цього, з цього приводу у мене є два пояснення. По-перше, вони не прививаються, тому що це справжня акація, це все ж таки е, лжеакація, рабинія не справжня, а це акація справжня. Або ж просто-напросто ніхто не прививає, тому що це нікому не потрібне. А мені просто цікаво, тож будемо спостерігати, як воно, що воно, виросте, не виросте. Згодом все покажу. Дякую всім за увагу та терпіння.